Новий рік. Це було свято дозволене. Так? Це з 31 на 1 січня. Традиції святкування, але також пов'язані більше зі столом. Тому що це шампанське, мандарини, які були певні періоди радянського часу не дуже доступні. От, це був салат олів'є, про який всі говорять. Ну, він був на кожному столі, фактично в кожній хаті. І традиційно бій курантів, під який загадували бажання. Дід Мороз – це радянський персонаж. Він з'явився з виходом казки. Була написана казка про святкування Нового року, де було введено образ Діда Мороза і його внучки Снігуреньки. На новорічних ранках дитячих це активно дуже використовувалися ці два образи. Вони приносили подарунки, вони, в принципі, вони розповідали про добро, про дружбу, тобто дітям. Для України до радянської більш притаманний все ж таки Святий Миколай, як добрий образ, як людина, яка була святою, яка обдаровує людей подарунками, допомагає бідним, знедоленим. Перед Різдвом обов'язково на покуті ставили дідуха. Дідух – це ті колоски, те збіжжя, це була пшениця, жито, іноді овес вплітався в дідух, який уособлював собою потойбічний світ, тобто померлих родичів, які були оберегом для ну, сьогоднішньої, скажімо, сім'ї. Накривали стіл скатертиною, під яку ложили чесник і пшеницю. Чесник від нечисті, від нечистої сили, а пшеницю на багатство, на збіжжя, на врожай. Діти, які були молодші діти в сім'ї, залізали під стіл, вони кукурікали, гавкали, там мукали. Тобто вони таким чином намагалися люди до свого господарства притягти врожай, те збіжжя і народження худоби. Традиційно колядували хлопці. Зараз у нас колядують і дівчата, і хлопці, молодь різноманітна, так? Але тоді вважалося, що першими в хату зранку мали заходити хлопці, чоловіки. Цілим гуртом, з спеціальним таким обраним міхоношею, тобто той, хто носив міх або торбу. І ніяких грошей в давнину за коляду не давали. Це не були заробітки в сенсі, це було побажання коляда, це побажання добра, побажання здоров'я, збіжжя, достатку. І тому в той міх люди давали також якусь їжу, солодощі, там, коржики, певні ковбаси, ну, навіть хліб. І потім обов'язково. До радянської влади це було активними традиціями. Під час радянської влади панування, звісно, що була певна заборона. Релігійні свята не відзначали, ну, принаймні в містах і в містечках таких. Якщо це було село, звичайно, що люди традиції зберігали. Десь таємно, десь трошки не так відкрито, пишно, але все одно колядники ходили.